Добрий день! Раді вас вітати. Сьогодні така тема у нас – вірусні захворювання. І у нас в гостях Наталія Савицька, спеціаліст-діагност, нутриціолог, людина, яка вже більше двадцяти років працює з натуральними продуктами. Прошу, Наталія Васильівна.
Добрий день, дорогі друзі. Так, вірусні захворювання зараз така актуальна тема. Немає, мабуть, ні одної людини, яка б не знала, що таке вірус. Вірусів дійсно дуже багато. Багато людей вважають, що вірус – це живий організм. На самому ділі це обломок або Д Н К, або Р Н К, який має таку можливість зайти в нашу клітину, перепрограмувати її, і тоді вже наша клітина починає продукувати вірус сама. Отакий хитрий вірус.
Да.
І як же протидіяти йому, цьому вірусу? По-перше, профілактика. І профілактику, мабуть, ви вже всі знаєте і дуже добре вивчили. Правда? Валентина Володимирівна, всі знають, що таке профілактика. Чи треба розповісти?
Да, знаємо, тільки бажаємо, щоб ще й почули.
Ще почули. Добре. По-перше за все, ми повинні знати, що якщо ми йдемо у якісь місця багатолюдні, нам треба знати, як себе вберегтись. По-перше, якщо людина там кашляє, чихає, ми повинні знати, що ми знайшлися в зоні ризику. І коли ми прийшли додому, нам треба промити носові ходи або слабосольоним таким соленим е, розчином, або ж е, найкраще отака вода з Coral Mine, фільтрована водичка з Coral Mine, один пакетик на скляночку теплої водички, промити собі носові ходи, і ви зможете вимити той вірус, який міг потрапити. А ще краще, а ще краще.
А ще краще.
Що? Так, а ну чим ви користуєтесь?
Є отакий Silver Max, яким, яким я користуюсь, теж капаю в очі, в нос і в ротик.
Ага. І в ротик, навіть в ротик. Тобто, коли ви йдете між люди, як то кажуть, можна себе вберегтися і покапати собі декілька краплинок в ніс, носові ходи, в одну, другу, так, ніздрю, і очі. Бо очі – це теж у нас слизова оболонка. І як би ми не захищалися маскою і думали, що я зараз себе захищу маскою, маска не захищає від вірусів, а тільки від великих краплин слини, яка має дійсно багато вірусів.
Маску повинні одягати хворі люди. Дуже добре ще, коли у вас буде от такий сільвергель.
Угу.
Це вже гель е, з сріблом, сріблом. Також носові ходи дуже-дуже добре ним змащувати. А ще ми маємо, Володимирівна, чи ви маєте, чи ні? Ну, продемонструйте.
Да, ось такий от бальзам ісцеляючий.
Ага, і в мене таке є добро. Зараз я навіть відкрию. О, запах такий, як знаєте, колись був, може, пам'ятаєте, китайська зв'язочка така була, зірочка китайська.
Зірочка.
От, дещо такий е, запах є. Чому? Тому що там є е, масло чайного дерева, а це, ну, такий дуже гарний противірусний засіб. І на основі жира ему проникає зразу в слизову оболонку і дуже ефективно запобігає проникненню вірусу через слизову оболонку носа. Ну і для профілактики ви повинні знати, що руки ми миємо після відвідування таких місць. А ще ми повинні пам'ятати, от ви зараз за окуляри взялися, ага, а ми можемо торкатись очей, носа?
Ну да. <laughs> Ні.
Ні, намагайтесь не торкатись очей, носа брудними руками, навіть якщо вони зовні здаються вам чистими, якщо ви були десь у таких людних місцях. І е, що ви повинні знати? Якщо ви відчули, що поряд з вами була людина, яка, ну, захворіла, ви були на вулиці, то зараження може бути мінімальним. Свіже повітря, велика концентрація там вірусу неможлива.
Угу.
Тому чим більше ви гуляєте, тим краще.
Добре. А які поради ви можете дати, Наталія Василівна, якщо людина вже захворіла?
Ну, якщо людина захворіла, перша порада – прийти додому якомога швидше. По-друге, якщо ви вважаєте, що у вас температура, поміряйте її. Якщо вона нижче тридцяти восьми, трохи терпіть. Якщо трошки вище, ще трошки потерпіть, але не дуже довго. Якщо о, протягом тридцяти хвилин температура ваша не падає, Задумайтесь, треба викликати лікаря після того, як ви прийняли жаропонижуючий, жарознижуючий препарат. Якщо ви відчуваєте, що у вас задуха, ви задихаєтесь, або оцей трикутничок, як кажуть, носогубний, якщо це дитина чи така літня людина, якщо ви бачите, що тут посиніло, обов'язково викликаємо лікаря. Якщо у вас є вдома от такий пульсометр, міряйте, будь ласка, сатурацію легенів. Це дуже важливо. Дуже важливо, щоб сатурація була ваша в нормі. Ви тоді можете регулювати, чи скільки вам бути вдома, чи, чи може вже пора викликати швидку і лікаря. Дома у вас повинна бути температура повітря, яка, Валентина Володимирівна, як ви вважаєте?
шістнадцять-двадцять градусів.
Правильно, двадцять, двадцять, двадцять два, вісімнадцять, двадцять два – це дуже вже багато. Вологість повітря шістдесят, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят процентів. Це дуже важливо для того, щоб не пересихала наша слизова оболонка носа. Я е, повинна вам сказати те, що о, ми трохи недооцінюємо наш організм. Якщо в нашому організмі достатньо вітамінів, мінералів, всіх необхідних нутрієнтів, він дуже-дуже добре змагається з тими вірусами. І та температура, і той нежить, і той кашель – це намагання організму звільнитися від цього збудника. Тому не спішіть, будь ласка, зразу пити таблетки, пігулки від кашлю. Але я вам пропоную пити натуральні продукти, такі як кора мурашиного дерева. Кора мурашиного дерева дуже гарний продукт. Ми беремо три капсули, можемо і чотири, розкриваємо в тепленьку воду, додаємо. Що ми можемо ще додати, Валентина Володимирівна?
Солодку обов'язково. <laughs>
Солодку можемо додати. І пити не гарячим, а тепленьким, маленькими ковточками. Можемо додати ще отакий фермент, коли він називається асимілятор, вам всім видно добре.
Да, от видно.
Асимілятор, він е, запобігає тромбоутворенню.
Такий чайочок ми можемо пити три-чотири рази на день, а то і більше. Пам'ятайте, якщо літня людина або якщо є хронічні захворювання, вам треба мати коензим кю десять.
Мгм.
Тут є така речовина, як убіхінон. Вона захищає вашу нервову систему, ваше серце від тої інтоксикації, яка є в організмі при вірус-, при вірусній інфекції. Важливо мати H п'ятсот. Це комплекс мінералів, дуже важливий антиоксидант. Він підвищує енергію і супротив нашого організму проти вірусної інфекції. Можна по одній, двічі, тричі на день. Також можна в чай додати, той, що я вам зараз сказала. Важливо вам е, знати, що є е, така гарна-гарна рослина куркума. Багато людей вживають її в їжу, але вона не має таку властивість погано засвоюватись. Зараз навіть вам, можливо, і продемонструю. Ні, зараз тут при мені немає, але, але є у нас куркумін ліпосомальний. І ви можете зробити тепленьке золоте молоко. Ви додавайте, додавайте ліпосомальний куркумін у таке тепленьке молоко і маленькими ковточками випивайте. Ваш імунітет вам дуже подякує, дуже, тому що це і жарознижувальне, і е, протизапальне, і навіть деяке знеболювальне. На Сході дуже полюбляють цю спецію, цю куркуму. Тому вживайте, будь ласка. Дуже важливо знати, що вам треба мати білок. Для того, щоб утворювались антитіла, а вони складаються саме із білка, нам треба мати білок. А оскільки їсти не хочеться, коли йде вірусна інфекція, я пропоную вам вживати або спіруліну Coral Club, або Protivity, це матриця амінокислот, теж дуже-дуже гарно. Спіруліни можна вживати по дві, по три за раз, по чотири за раз, тричі на день. Це не шкідливо. Навпаки, приносить дуже велику користь. Противіті можна вживати до десяти за день, коли у вас іде така вірусна інфекція.
Вважайте, що вітамін Д дуже важливий. Ви теж можете його додати, тому що коли йде дефіцит вітаміну Д, а це дуже часто буває в осінній, зимовий, весняний період, тоді людина найбільше може, як то кажуть, на неї може дуже впливати вірус і швидко може захворіти. І е, я дуже вас прошу, коли у вас є така можливість, обов'язково вживайте колострум. Колострум – це натуральне молозиво. Молозиво, яке можна вживати і маленьким, і дуже маленьким, і зовсім маленьким, і зовсім-зовсім літнім людям. Воно не шкідливе, і всі ці продукти, які я зараз вам показала, вони зовсім-зовсім не шкідливі для нашого організму. І не впливають, як то кажуть, погано на наші нирки, на нашу печінку. Тому, будь ласка, якщо ви маєте можливість запобігти захворюванням, ви можете вживати натуральні продукти Coral Club. Хочу вам запропонувати найкращий продукт, який я знаю, це фітовірон. Оце є в аптечці у кожного майже коралівця.
Так.
Чому я вам скажу так? О, є, також є.
Є.
Якщо ми знаємо, що йдуть такі проблеми, як вірусні захворювання, застуди, профілактично ви можете випивати по п'ятнадцять мілілітрів. Є там така в нас ковпачечок, прикладається до цієї пляшечки. Ви можете випити. Це профілактика. Йдете на вулицю, випийте, будь ласка, потримайте в роті, ковтніть, і буде все добре. І буде вам радість. А коли ви захворіли, то п'ятнадцять мілілітрів маловато, ви можете і тридцять, три рази на день, і на другий день ви встаєте як огірочок. І буде вам дуже добре. І для горла, і від нежиттю, і від застуди, і від вірусу. Ну, дуже хороший засіб, бо там двадцять одна рослина. Дуже-дуже хороша з усіх куточків нашої, нашої планети.
Да, Наталя Васильівна, дуже, дуже, дуже. Я ставлю таких багато-багато плюсиків, тому що коли я захворіла на пневмонію, то теж пила фітовірон, І мені воно, знаєте, зразу дало ефект. І коли лікарі були удивлені, що, що я так швидко одужала. <laughs> Це дуже гарний препарат, этот бальзам, і він ще дуже вкусний. Його можна, ну, да.
Смачний.
Наталія Василівна, можна їм дітям давати?
Можна? Можна.
Можна, да?
Можна тільки розводити з водичкою і соком на половинку, і буде все добре.
Знаєте, дуже дякую вам за такий за обширний, за таку обширну інформацію, за такі поради.
Це розповідь, так?
Да, вони дуже скористаються люди. І ви знаєте, я користуюсь продукцією от іменно цієї Coral Club вже п'ять років і відчуваю те, що, те, що можна зиму прожити без захворювань завдяки таким гарним препаратам.
Я дуже рада, що ви вже майже п'ять років дійсно разом з Coral Club. Я бачу, як ви собі допомагаєте, допомагаєте іншим. Я рада тому, що ви організували такий ефір, і нас почують люди і допоможуть собі. Я думаю, зателефонують, спитають, і ви їм радо допоможете своїми порадами також.
Дякую вам, дякую. Ну і до наступної зустрічі. Наступна зустріч у нас буде, і ми поговоримо про депресію, що вже дуже часто буває в такі похмурі зимові дні.
До нас...
До зустрічі!
Добре, поговоримо. До наступних зустрічей.
До наступної зустрічі.
Дякую всім.